Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Вгадайте, куди ми сьогодні їдемо? Все вірно, їдемо на коп. А вгадайте, куди? Все вірно, їдемо на те поле, де Саня вчора підняв рубля Катькіного. Отже, забираю комрадів і полетіли. Ви з нами? Поїхали на пошуки скарбів. Отже, ми на місці. Приїхали на вчорашнє поле. Так що збираємо металошукачі і починаємо. Так, прилади зібрані. Копаємо сьогодні в чотирьох з легендою, квазаром еф три, Simplex Plus та Deus ікс пі. Ну що ж, йдемо в поля з Богом. Друзі, перед початком копу хочу звернутися до всіх глядачів YouTube каналу з проханням про допомогу нашим бійцям. Річ в тім, що нашим захисникам вкрай необхідний дрон Autel Evo два Pro для того, щоб виконувати свої бойові завдання і мати очі з неба. І плюс до того цей дрон має можливість нести подарунки для орків. Хлопці дуже просили допомогти. Сам я один швидко не назбираю таку суму. Тому прошу всіх небайдужих не залишатися осторонь і допомогти мені. Будь ласка, в закріпленому коментарі та в описі під цим відео буде номер карткового рахунку. Після його закупівлі я обов'язково відзвітую і в Фейсбуці, в групі «Пошук скарбів Черкаським копачем», а також під цим відео. Будь ласка, не залишайтесь байдужі, допоможемо всі разом. Все буде Україна! Слава Україні! Ну що ж, вмикаємо легенду, прошивка нуль один нуль дев'ять і покажу налаштування, на яких я сьогодні буду копати. Значить, перша програма, частота ем три, всі метали. Далі по налаштуванням швидкість два, два тони. Все, шукаємо чисте місце, балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки і вперед на пошуки скарбів. Ну що ж, я з першим сигналом і ось маю першу знахідку. Якийсь кольоровий обломок. Є наступний сигнал. Ось такий красивий. Копаємо. І його.
Так. В руці. Десь випав. Опа, кругляшок, дивіться. Монетка. Є перша монета. О, царьок, здається. А ну почистим. Отже, монету почистив, це не царьок, а ранній Радянський Союз. двадцять п'ятого року пів копійки. Доволі нечаста монета. І в класнючому такому стані. Збереглась прекрасно просто. Ну супер, перша монета є. Бігаємо далі. Так, я з наступною знахідкою. Ось щойно підняв частину від свистка. Шкода, не цілий він. Такий момент. Далі підняв ось якусь посріблену таку приблуду. Здається, мені це був гаманець. Така от знахідка наступна. Є наступна знахідка, підняв ось частину механічного годинника. Друзі, є цікава знахідка. Дивіться, здається, проколка або ж голка стара якась. Цікаво. Кружимось далі. Так, маю наступний кольоровий сигнал. Знову з низьким числом ви ді ай. Копаю онлайн на цей раз.
Так. Опа, щось бачу, дивіться. Монета. Радянщина. О, десять копійок сорок п'ятого року. Навіть чистить не потрібно. Все і так добре видно. Так, ну йдемо далі. Є гарний сигнал. Копаємо разом. Давайте його піднімемо. Так. Десь тут має бути. Щось. Оп, дивіться. Ось випало з руки. Гудзик. Так. Да, сто відсотків. Так, пройшовся щіточкою, дійсно гудзик і гудзик німецький. Це у нас вермахт. Така знахідка. Йдемо далі. Так, є в мене наступний гарний сигнал. Ось такий. Давайте і цей вскриємо. Так, десь тут. О, в руці щось є.
Цікаво. Таке наче гудзик. А ну почищу. Ну що ж, друзі, знахідка почищена. І мені здається, це не гудзик. Скоріш за все, це збруйна бляшка. Причому дуже стара. Прикольно. Мені все більше і більше подобається це поле. Сто відсотків конина. Ну, бігаємо далі тут. Ну що ж, я з наступною знахідкою і знову якийсь загострений предмет підняв. Подумав спочатку, що це розклепана трубка, але ні, це проволока. Суцільний метал. Не знаю, можливо, звичайно, і сучасне щось. Хто його зна. Так, є новий сигнал. Ось такий ось. Давайте подивимось. Дуже багато чорного тут. Десь щось пробивається. Так, тут десь. О, в руці одразу. Що тут? Щось випало. Куди ж випало? Ну. Так. Ось знову в руці.
Та що ж тут? Щось є. Що це? Ух ти! Йо-майо! А ну, друзі, секунду почищу. Здається, нак. Отже, друзі, знахідка почищена. Ви тільки подивіться, якого красення я підняв. Просто бомбезний. Блін, думав, фольга якась дзвенить чергова. А там отаке діло. Подивіться, який шикарний. Цілий. Повністю. Вістря від стріли. Просто бомба. Гачок цей на місці. Просто офігенна знахідка. Вибачаюсь за свій французький, ну, тяжко навіть слова підібрати. Який він гарний. Клас. Це зараз порадую камрадів. Приїхали на монети, а з іншого боку поля от такі речі лежать. Бомба просто. Отже, є в мене наступна знахідка, і мені вона схожа на проколку. Не знаю, можливо, це моя уява і я помиляюсь, але схожа. Так, далі знайшов я частину запальнички періоду Першої світової війни. До речі, нещодавно знайшов таку цілу. Так, далі був у мене слабкий сигнал, підняв я ось монетку, тер-тер її щіткою з водою, так і не зміг її одмить. Але видно, що це радянська монета, одна копійка. А от якого року, на жаль, не розбереш. Ну, будемо вдома розбиратись. Так, я з наступним сигналом. Сигнал чіткий, тому подивимося на нього онлайн. Так.
Десь залізо забиває. Так. Ну, де ж сигнал? О, в руці. Так, що тут? Опа, монета, дивіться. Так. Здається, радянщина. Ну, пройду щіточкою. Отже, готово. Почистив. Підняв я п'ятнадцять копійок радянські тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Рамочник. Така знахідка. Але, однак, приємно. Друзі, був у мене щойно слабкий сигнал, копнув його. Хоч сигнал і слабким був, але підняв потужну знахідку. Дивіться. Хоп, хрестик, і він срібний. Шкода, не цілий він. Ну не я відрубав його. Дивіться, навіть щітку не діставав. Пальцем протер і все шикарно. Не буду терти його, дома буду змивати. Ну супер, є і срібло. То хожу, хожу, думаю, невже за сьогодні і срібла не буде? На, будь ласка. От так от. Не знаю, чому сигнал слабкий був. Можливо, на ребрі стояв цей хрестик. Можливо, залізо було поряд. Але однак знахідка є. Дивіться. Красота. Так, я з наступною знахідкою копнув сигнал, спочатку подумав якийсь шмурдяк. Але протер і розумію, що це хтось зробив шайбу із мідяка. Бачите, ось один раз гвістком улупив і потім по центру забив такий гвіздка. Походу була капуста. Дві копійки Олександрівські. Така от знахідка.
Є в мене наступний сигнал, ось дзвенить оця грудка. Я її обдивився всю, але не бачу, щоб з неї щось виглядало. Не видно. Ну, дзвенить непогано. Давайте онлайн її розбирати. Так. Шмурдячок. Буває таке. Я з наступною знахідкою ось щойно підняв коліщатко до газової лампи. Друзі, хожу, пікаю по полю, підіймаю голову і просто в шоці. Дивіться, он якийсь камрад, в лапках камрад. Ну це не з нашої компанії. Тупо ходить по засійному полю, хоч би хни. От і за таких нас і фермери й не люблять. Дать би ото лопатою. Я просто в шоці. Ну що ж, друзі, сонце сідає уже за обрій, а це означає, що сьогоднішній виїзд завершено. Тому йдемте до автомобіля, подивимось наші сьогоднішні результати. По дорозі до автомобіля піймав я щойно сигнал, копнув його, і він виявився отаким гудзиком. Такий от прощальний подарунок мені від цього поля. Ну що ж, ми у автомобіля, всі знахідки, які підняли за сьогоднішній виїзд, розклали. На жаль, на сьогодні срібного рубля немає у нас, але і так досить непогані результати. Так, ну почнемо, хто що підняв. Deus ікс пі. Сьогодні накопав двадцять копійок п'ятдесят сьомого року. Радянщина. Так. дві копійки сорок дев'ятого. Далі. дві копійки тридцять восьмого. Так. десять копійок щитовичок. Не видно якого року. Це тридцяті роки. Так. Одна копійка тридцять сьомого. Так. Одна копійка шістдесят сьомого.
Дивіться, який гарний гудзик. Шкода з утратами, з якорем. Так, ключ залізний підняв. І німецький ось гудзик. Це у нас вермахт. Ага, дивіться, ось пряжечку, яку старовинну копнув. Бачите, кована. Щось дуже старе. Так, і, здається, пломба. Ну, можливо, і помиляємося. Так, ну отак от сьогодні попікав. Далі. Так, ну давайте шмурдячок, який сьогодні підняли, на всяку всячину. Ну, по-перше, підкова. Два замка витягли з поля. Ось ножиці. Купа всякого кольорового алюміній, мідь. Ось і проволока, запчастини годинника, конинка, теж ось конинка. Це забивалося е, в балки, скріплювались, бачите, з такими зубчиками. Оцих ось речей знов повно. Це у нас дно від батарейок, поля просто усіяні ними. Звенять вони так, ніби там царьки лежать мідні. Ну, коротше, отак от сьогодні вичистили це поле. Так, мої знахідки. Всі їх показував, особливо порадував отакий нак. Вістря на стрілу. Шикарний, двохлопасний, бомбезна знахідка. Потім збруйна бляшка. Це теж щось дуже старе. Далі, ось обломок. Роздивлялись ми, роздивлялись, не знаю, можливо, навіть частина фібули, можливо і ні. Ну, коротше, такий момент. Далі, дві проколочки підняв я. Ось одна, ось друга.
Потім хрестик порадував, хоч і зломаний, але однак це срібло. Срібло це завжди приємно. Так, ну декілька монет підняв, запальнички частину, частину свистка. Ось царька мідного з утратами такими. Ну, коротше, отак от сьогодні попікав я. Так, далі. Квазар еф три. Квазар еф три. Так, підняв царя. Мідяк ось капуста. тисяча вісімсот вісімнадцятий, здається. Олександрівська. Так, це ходячка у нас, одна гривна. Володимир Великий, дві тисячі чотирнадцятий. Так, Радянщина три копійки, п'ятдесят сьомий, мабуть, погано видно. Так, це у нас знов ходячка. десять копійок Україна. Рік не видно. Так, Радянщина теж ушатана. Ось пряжечка мідна і пряжечка сучасна. От такий от сьогоднішній його коп. Так, ну і Simplex Plus. Ось знахідки Наталі. Дивіться, також зі сріблом. Підняла обручалку. Срібне кільце. Думаю, видно, що це срібло. Так, далі. Ось царька. Одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Мідна монета. Далі. Радянщина двадцять копійок сорок шостого. Так, двадцять копійок тридцять шостого. Так. Це у нас десять копійок п'ятдесят шостого. Ось гудзик який. Гудзик це імперія. Мідь. Так, конинка. Кільце. І ще один гудзик. Такий ось. От так от сьогодні теж тут походила.
Все, друзі, коп на сьогодні завершився, всі знахідки я показав. Як бачите, знахідок небагато, але вони все ж є. Учитує, що поле, по якому ми ходили, вибито капітально. Однак серед чужих слідів та своїх вчорашніх все одно насмикали цікавих моментів. Душу порадували, всі задоволені і з гарним настроєм повертаємось додому. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуємось на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі! Мирного неба вам всім!